Буває таке, що можемо, грубо кажучи, півдня просто просидіти, чекаючи, поки обстріли, поки дрони пролетять. І отак тільки залізеш на кришу, тікаєш, бо дрон летить, або обстріл починається. Якось так.
А як ви знаєте, що дрон летить? У вас теж є датчик, да?
Ну, ми чуємо <laughs> і бачимо.
А, чуєте?
<laughs> Ну, є у нас, да, ну він зараз не показує там мавіки чи FPV він не показує. Він ото розвідчики, зали, там таке.
Він не всі показує.
Да, поначалу ще FPV він показував, а зараз вже все. Він, ну, да, він, я ж кажу, тільки розвідчики.
Поміняли частоти і вже.
Ну, вчора приїхали сюди. Кружляв, кружляв, кружляв. Ми навіть не заходили, так стали там під деревом, почекали, улетів. Залізли, почали робити.
Багато дронів над містом літає, да?
Дуже багато. У мене вон, ну, це вже позаживало. Ноги вон всі побиті, і, ну, то ж швидко тікаєш, перецепляєшся, то там ниряєш, ну таке.
Да, умови праці, звичайно, екстремальні просто у вас.
Да, буває дуже екстремально.